Друзі, вітаю всім, мирного Божого дня. Ось повернувся зі свята, оце такий період свята вже, ну, в якійсь мірі вже завершився. І розпочинався він через віддання Пасхи, Вознесіння, ось Трійця, такі насичені богослужінням дні. Слава Богу. Ось я їздив по святам, по праздникам, знаєте, і спостерігаю, такі думки приходять, знаєте, про мирне і безтурботне життя в Україні, що, ну, такий контраст, така краса, дітки, які зростають у любові, ось у сердечку, маленькі, з однієї сторони, а з іншої сторони <clears throat> зло, яке завжди буде присутнє в цьому світі, а інакше, по-інакшому не буде. І от цей контраст, він контраст сам по собі, да, здавалося б, як так може бути. А так може бути і так буде. Ну, я маю на увазі острівки мирного життя, спокійного, наскільки це можливо. Ну, яка б війна не була, коли б вона не була, де б вона не була, де можливе життя, воно буде там життя. Будуть народжувати, будуть одружуватися, будуть люди жити і намагатися виборювати це. Кожен у собі, у своїй сім'ї, от, і в цілому в Україні. І що ми сьогодні спостерігаємо і в Україні. <clears throat> Так, завдяки нашим воїнам сьогодні можливі ось такі дітки, які безтурботно під сонячним небом України зростають. Надіємося, що ми заслужимо, браті і сестри, право на хоча б Україну без війни. Ось. Але це треба вибороти ще, це ще впереді. Як ми бачимо, що війна зовсім не планує ніяк закінчуватися. І новин, і, мабуть, не варто жити очікуваннями скоро закінчення. Варто сконцентруватися на іншому, на тому, що кожен може зробити і має робити. У сім'ї, у родині, на роботі, волонтери, усі, усі. Це такі, знаєте, загальні, може, мабуть, фрази, але вони, без них ми нікуди далі не продвинемося, якщо ми не будемо розуміти, що, ну, ідеально навіть близько не настане і ніколи, ну, і не було, як ви розумієте, і світ у злі лежить, у злі лежить і буде лежати до кінця світу. От. І ті острівки людяності, де людина намагається, якщо намагається зберегти свій образ, зберегти образ, перш за все, да, Богом створеної людини, навіть безвідносно релігії. Ось, на що дуже багато претендує цей світ, але, на жаль, по справах він зовсім інший. Ось, іду до своєї Златки, за своєю гімнасткою. І будемо оточувати, друзі, наших близьких, діток, звісно, усіх, своєю турботою. І будемо самі зростати у цій турботі. Самі взаємозростання, воно можливо лише так. Бог так створив нас, що ми можемо зростати, можемо виростати з маленької зернини у велике гарне дерево лише поряд один з одним. Хтось у сім'ї, хтось в монастирі, хтось в якихось справах добрих, волонтерських там. Хто чим може, друзі, служить ближньому, зростає таким чином і таким чином служить Богу. Ось. А цей світ продовжує йти, ну, в якійсь мірі паралельно. Ну, не, вірніше, не паралельно, да, в зворотньому напрямку, на превеликий жаль. Знаєте, чому говорю це все, що нічого не зміниться насправді, друзі. Нічого не зміниться. Якісь, да, ми, ну, мабуть, хтось скаже, ну, хоч якийсь відносний там от мир, так, от, ну, от, вірні, буде правильніше сказати, періоди, вони будуть відносно мирні, але ми бачимо, що, на превеликий жаль, люди, ну, не вміють не створити ті умови, де може жити Бог. Тому що де Бога нема, де благодаті Божої нема, там все йде в рознос. Хочемо ми того, не хочемо, розуміємо ми це чи не розуміємо. Так відбувається всю історію людства. І наша задача, звісно, навіть в цих умовах найважчих не втратити себе, не втратити свій образ, не втратити свої віри. І тоді є шанс, що ці періоди мирно, відносно миру, вони будуть максимальними. Максимальними по глибині, максимальними по відстані, і, можливо, навіть покриють наше покоління <laughs> наступне. Ну, як то кажуть, Мечтати ніхто не забороняв, так? Ось, там, от, але ми живемо цією думкою, що кожен з нас приложить до цього хоч щось. І таким чином все буде у нас добре. Да, Єлісей?
Де ти був?
Де я був? А ти що, сам у цьому світі залишився і злякався, так?
Да.
Ну, хлопчик, бачиш?
А де ти був?
А де я був? А я ходив бабусю додому відводив.
Де був?
Да, вона хворенька, вона самотня. Треба про неї дбати. Так?
Тат, а ви коли вже треба було? А чого ти мене не позвав?
З Богом, друзі.